Доброго ранку. Сьогодні ми кидаємо пару в маточник. Це такий у нас голубок. Ось вони у мене жовтими маркерами, я їх спарував. Бачите, на якому вінцу красивому. І це голубочка теж. Це пара. Це буде отака от пара. Мені вони подобаються. Вони одлітали у нас і в дощ, і в сніг, і в вітер. І мені подобаються вони по масті, тому що остальні, ну не остальні, не всі там, ну вони освітляються все світлей, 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 світлей з кожним виводом. І вони такі не ожирілі, вони більше аїстові стають. І зараз ми їх тут посадимо в маточник. Да? Що у нас тут? Тут уже наоборот. У нас тут молодежь. Молодежь у нас одне воно вилупилось там. І одне по чорним оставили. Зараз вони поїдять і будуть. Будемо закривати голубятню, щоб було тепліше. Ну, в голубятні грязнувато, согласен. Но я їх не трогаю, бо на яйцях сидять і, ну, холодно, начну чистити, вони повстають. Це у нас білий голубок. А ти що тут робиш? Успокойся. Так, це, це розбовток. І ось чорненьке таке буде. Це буде чапошем. Буде чапош такий. Чорненький. Так. Все. Так, давай быстренько отсюда виходимо. Бо хай сідають, вони на них сидять. Того я їх не трогаю, не чистю. Хай чуть-чуть потепліє на вулиці. І потім буде. Так, зараз кинемо Ніколаївських. Там у мене троє є, зараз покажу вам. Так, це у нас Ніколаївські. Ну, вони літати не вміють, вони вже у мене місяць, я їх кидаю, кидаю. Щось ніфіга. Падають як дрова, ну. Ми їм знайшли применение. Раз вони такі, то хто понімає, той, той пойме. Зараз ми їх десь викинемо. Десь їх киданем. Кидають при разному вітрі, там, ну, є там нюанси буває по вітру там. Ну, ці, ці в любий не, не літають. Да? А, дровиняка біла. Дровиняка біла.
І на кришу.
Це рижий.
Женьки нічого, ну лінивий. Та гляньте, це пародія, пародія. І ще одне біленьке. Це вітром вообще вальнуло кудись. Ну давай, може, впирайся в вітер, хоч десь хоч, хоч чуть-чуть. Вітер сильний, согласен. Ага, ти не вітер. Вітер. Що, вийдемо трохи? Давай. Ладно, не буду я їх трогать. Ну, ось я приліт. Ось я повискакували. Ніколаїв. Ну, короче, вітри. Сейчас ще під, під, підірвався такий вітер. Хороший такий вітрил. Що це таке Будапешти?
Ні, то Ніколаївський там всі.
Ні,
А, літає, да.
так, на столбу.
Один на столбу, один на криші, один воно на вікні.
На вікні.
У Олександра.
Я сильно, сильно він вирвав. При любому вітрі, при, при любому вітрі. І так вітер, і так, і так. І южний, і западний, і який хочеш. Северо-восток. Короче, ніфіга вони навіть не підхватуються, оце десь там падають де попало. Кожен день міняю. Даже десяти хвилин від них добитися не можу. Ну, подивимося, що буде далі.
А, пошта, да, тільки осталась.
Ну, да, пусть. А сейчас воно там хай вийдуть, подивимося.
Паук? Ну нічого, ми його прогонимо, не переживай. Вітер аж свистить.
А там, до речі, соколок.
А?
Там десь на полі соколок тільки що був.
А він тут сюди десь є. Ну ладно, це Будапешти перекошують. В принципі, вони. А Ніколаївський просто вальний быстренько, быстренько назад. Быстренько.
Ось що там літає. Ось двойка ще наша.
Да.
Пішла четверо, да, літає?
Це. Це трошки як розпустяться листи, може цей хищник наш трошки перестане до нас прилітати. Голуби не будуть такі шугані, тому що з вольєра це вигнання, це проблема. Раніше відкриваєш, вони вискакують самі, а зараз, а зараз ніфіга. Вони виходять і сразу назад.
Так я пам'ятаю, як, ну, от в минулому році, я пам'ятаю, що вони кучами літали. Гарно, стайка, а щас.
Та будуть вони літати, нікуди вони не ділися.
Хто куди?
Не дамо ми їм сидіти на місці все равно. Просто не время ще. Ну, яка ж молодежь. А рижий перелітає. Такий він непоганий такий він. Тяжелий, зараза. Важкий.
На дієту.
Ну, вони і так на дієті, в принципі. Пшениця просто там кукуруза чуть-чуть.
Перекармлюємо. Короче, холодно. Ну що хороше в цьому рижому? Рижий всегда дома. Де б його не здувало, я їх, я їх і заносив, короче. Ось бі- біле перелітає. Де, де, б- де б, не, з- де б його не здувало, короче, де, де я їх не заносив, ну там, в рамках чинного законодавства, не так далеко я їх тут носив. Рижий всегда дома, всегда. Ходив, ходив, нема рижого. Думав, ну, наверное, з'їли, я ж не знаю. Приходжу, голубятню закриваю, рижий, рижий дома вже все на своєму місці ходить, все як надо. Рижий дома всегда. Голуб старий сів. Все, больше наша пикирує, давай, давай, давай. Оп.
І домой.
На прильотку і додому. Це вона у нас прибилася ця. Думав, голубка, мовчала, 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 мовчала. Зараз дивлюся гніздо. Гніздо зайняв, наверное, це буде голуб. Ніяких признаків щось він не подає, ні в пару не йде, ні туди, ні сюди. Наверно, буде голуб. А я думав, голубка. Е, нічого, з чимось спаруємо, Давіду нравиться. Хай живе.
Давіду тут все нравится.
Що що?
Давіду тут все нравится.
Да, Давіду, да.
Все, всі сіли.
Заходьте, ребята. Хто політав, той молодець, хто не політав, ну нічого, ще буде возможность. Рыжий, заходь, ти ж обычно перший. Перший дома. Так, я дупло.
Що ви? Ладно.